У бюджеті Коломийської громади на 2022 рік заклали чимало фінансів саме на ремонт дорожнього покриття біля багатоквартирних будинків. Однак повномасштабна війна внесла корективи, розповідає начальник управління комунального майна Коломийської міської ради Андрій Радовець. Усі бюджетні кошти міста перейшли на єдиний казначейний рахунок. Однак наприкінці серпня цього року виділили кошти на благоустрій прибудинкових територій.
Першочергові це є кошти на допомогу армії. Це навіть не рахується ні капітальний ремонт, ні реконструкція, це благоустрій територій, куди ми можемо спрямувати кошти.
Насамперед взялися облаштовувати міжквартальний заїзд на Січових Стрільців 23-25, продовжує Андрій Радовець. Адже тут ремонт подвір'я розпочали ще в 2020 році. На сьогодні це один із наймасштабніших проєктів щодо благоустрою прибудинкових заїздів. Площа покриття близько 2,5 тисяч метрів квадратних.
Дуже великий ОСББ, входить і Січових 23, і 25, і Лисенка 1. Вдалося їх зробити.
Однак роботи тут все ще не завершено, наголошує Андрій Радовець.
Тривають роботи, ще будуть і бордюр докладати, і тротуари. Ну, десь порядка 4,5 мільйони гривень це коштує. Ми знаємо, що суттєво подорожчав і асфальтобетон, і курс долара, і все суттєво збільшилося, але ми ще оплат не здійснювали. Зараз ми маємо проблематику з електропостачанням, асфальтні заводи не можуть 2 години працювати, 2 не працювати, тому по асфальтобетону вже, напевно, весною відновимо цю всю роботу.
Цього року завершили роботу щодо облаштування міжквартальних заїздів ще біля кількох багатоповерхівок, зокрема на вулицях Винниченка, Петлюри, Валовій, Коновальця. Тривають роботи на Мазепи.